Сталість форми і об'єму твердих тіл. Усі речовини в будь-якому агрегатному стані, твердому, рідкому або газоподібному, мають фізичні властивості. До фізичних властивостей речовини належать ті властивості, які можна спостерігати або вимірювати. Колір, запах, густина, температура, агрегатний стан – це приклади фізичних властивостей. Усі речовини мають також хімічні властивості. Хімічні властивості речовини проявляються за особливих умов. Деякі метали починають іржавіти внаслідок контакту з водою. Папір і дерево, згоряючи, перетворюються на попіл. Брусок, гиря, скляна колба, мензурка, шматок пластиліну, скло, іграшки – вони всі відрізняються за кольором та розміром. Їх виготовлено з різних речовин. Водночас вони мають і спільні властивості, притаманні всім твердим тілам. Тверді тіла зберігають форму і об'єм. Запам'ятайте це. Тверді тіла зберігають форму і об'єм. Частинки речовини завжди перебувають у русі. Частинки твердих тіл практично не пересуваються з місця на місце. Вони постійно рухаються біля певної точки, тобто коливаються. Тому тверді тіла зберігають не тільки об'єм, а й форму. Наукові дослідження свідчать, що більшість речовин у різних агрегатних станах під час нагрівання розширюються, а під час охолодження стискаються. Унаслідок нагрівання тверді тіла розширюються набагато менше, ніж рідини і гази. Сталевий метровий стрижень унаслідок нагрівання на 1 градус видовжується приблизно на 1/100 частку міліметра. Тобто тверді тіла важко стиснути. Це пов'язано з тим, що їхні частинки розташовані близько одна до одної, і за невеликої зміни відстані між ними різко зростають сили відштовхування. Завдяки порівняно великому притяганню між молекулами твердих тіл вони зберігають форму та об'єм. Різні тверді речовини розширюються по-різному. Так, якщо нагріти мідний, алюмінієвий і скляний стрижні до 100 градусів, то найбільше видовжиться алюмінієвий стрижень, мідний трохи менше, а скляний зовсім трішечки. Це доводить, що різні речовини розширюються по-різному. Розширення твердого тіла залежить від речовини, з якої виготовлено тіло. Якщо нагріти до 100 градусів два металеві стрижні, один з яких має довжину 1 метр, а другий 2 метри, то найбільше видовжиться стрижень завдовжки 2 метри. Розширення твердих тіл залежить від їхніх розмірів.
Розширення твердих тіл залежить від зміни температури. Якби будівельники і інженери не враховували теплового розширення матеріалів, це спричинило б руйнування будинків, мостів і доріг, а також обриви ліній електропередачі. Так, проліт моста внаслідок підвищення температури може видовжитися на кілька сантиметрів, і якщо не враховувати це під час будування моста, то він може завалитися. Ви, мабуть, помічали, що дроти ліній електропередачі помітно провисають, особливо влітку. Пояснити це провисання дуже просто. Якби влітку дроти були натягнутими, то взимку вони просто порвалися би.